Вітаю вас, мої хороші! Всім вам гарного дня! Якщо ви подорожуєте, гарних подорожей. Сьогодні у нас розпочинається наш travel подорож наша, і ми поїхали подорожувати. Люблю подорожувати і дивитися на цю красу. Залишайтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною. Всім вам гарного дня. Побачимось і почуємось. Всього найкращого, друзі. Будьте зі мною. Всім лайк, коментар. Мої улюблені соняшники. восьме липня, сьогодні двадцять четвертий рік. Ми зібралися в travel поїздку. Good morning, good afternoon, my dear friend. Вітаю всіх вас, друзі. Влітку треба відпочивати і взагалі відпочивати потрібно завжди. Робити хоч би раз в півроку відпочинок. Тому у нас travel відпочинок. Ми поїхали. Я вам все покажу, як ми будемо відпочивати. Залишайтесь зі мною. Хто ще не зі мною, обов'язково лайки, коментарі. Всім друзям дякую за коментарі, дякую за те, що ви мене підтримуєте. Гарного дня! І залишайтесь зі мною. А в Україні гори та поля, та-на-на-на, родючая земля, та-на-на-на, це є небосхил. М-м-м-м-м. Щасливої путі! Покажу вам цю красу. Стільки квітів, стільки краси. І дивлюся, і подивимось, будемо збирати лікарські трави. Я вам буду про них розповідати.
Ну, візьміть свої головки сюди, пожалуйста.
Двоє, значить пара, значить буде щастя. Висижують, мабуть.
Навірно.
Щастя вам! Ми поїхали далі. Повертаються. Пока! Повернулись до нас. Пока, пока! Ми поїхали. Згадаю дитинство. Вау! Як я в дитинстві тягнула його. Ого! Тяжко. Тяжко жити в селі. О, Можна я піввідра виллю? Дуже тяжко, тяжко. Але вода чудова. Я думаю, що ми нальємо сюди. Як ти думаєш?
Да, наливай.
Водички налью. Я, я піввідра вилила. Представляєш?
Угу.
Ой. Вибач, в селі давно не жила. Але я хочу сказати, що дуже смачні тут абрикоси. Хочеш, Валер?
Давай.
Я тільки що, я тільки що попробувала. Насправді вони смачніші, ніж у нас. Солодке, солодке. Тримай. Ну як?
Ммм, солодко. Це сорт хороший. Класно. На, наша.
Поїхали далі. Поїхали далі. Заселилися ми в номер. І хочу зразу показати вам його умови. Номер мені сподобався, головне, що тут тихо. Я зараз стану так, і це ніби як тримісний номер. Ось ми зайшли, тут у нас ідуть зручності. Давайте подивимось, світла зараз немає. Ось, отакий. Все те саме, як і минулого разу. Зразу хочу сказати, куди це ми заїхали в Стефанію, місто Богуслав Київської області. Ми шукали таке місце, де можна поспати трішечки і відпочити від вибухів і від усього, друзі, того, що відбувається в місті Dniepr. І отакий номер, як бачимо, тримісний, міні-холодильник, одне ліжко двоспальне, поряд односпальне, картина. Ми зайшли тут не жарко, е, дали нам, каже, спец... спеціально такий номер, тому що зараз дуже часто відключають електрику. І ми зараз приїхали, електрики немає. І от бачите, е, такий ось цікавий столик. Щось нове кожний приносить, кожний готель показує щось нове в себе. І тут така як ніша, телевізор є. І давайте подивимося іще Не включу світло, ну, душова, отака душова кабіна. Окрема душова кабіна. І напроти нас Свято-Миколаївський чоловічий монастир. Коштує такий номер шістсот гривень. Ще хочеться подивитися на рушники. Дали два рушника, один великий, один маленький. Рушники чисті. Ну, хоч я і взяла, я вам показала, я взяла свою подушку, друзі, тому що спати на чужих подушках я не можу. Ця тут відчувається, що це пір'я. І е, бачу, що чисто. Бачу, що чисто. Тобто е, приємно, такий е, приємний свіжий запах. Хоч і не новий, не пахне отою, отими фарбами всім, але мені тут подобається те, що тут тихо, спокійно, не бухкає, не бехкає, в ніч можна виспатися і будемо ходити отуди на риболовлю. Обов'язково це те, що Ніна говорила, що в Норвегії вона там е, планує ходити на риболовлю. Ми також підемо, вудочки з собою взяли. Поселились і вирішили перекусити. Ми з дому намаринували огірків, наварили яєць, в дорозі не їли, тому що подзвонили нам, ну, по-перше, дуже спекотно, а по-друге, нам подзвонили і сказали, що сталося в Дніпрі. І, звичайно, переживаємо за собак, за котів, за сусідів, за всіх, тому поки не узнали, що в нашому районі безпечно, тільки задрожали шибки, поки було так, знаєте, тяжко, тяжко дуже. Запах не можу передати. Дуже пахне. Такі чудові аромати. І така тиша.